Генштаб повідомляє, протягом минулої доби відбулося сімдесят п'ять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили шістнадцять атак ворога. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили вісім атак противника. На Авдіївському напрямку сили оборони відбили двадцять три атаки ворога східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, а також сімнадцять атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Херсонському напрямку українські воїни продовжують заходи із розширення плацдарму. Ворог не відмовився від наміру вибити наші підрозділи із займаних позицій та здійснив сімнадцять безуспішних штурмових дій. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по дванадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Ну а це наслідки влучань бомб джейдам по російським складам з технікою та боєкомплектом на лівому березі Херсонської області, поблизу Абрикосівки, де днями наші сили накрили цілу батарею ер ес ве «Ураган». На цих кадрах можна побачити й російські літаки.